Під'їжджаємо до перехрестя, чотирьохстороннє перехрестя. Перший маршрут пролягає прямо, другий праворуч, третій ліворуч. Але да, своєчасно вмикаємо лівий показчик повороту. Ні у коєму разі не до розташування знака 5.16 напрямки руху по смугах, якщо ви його бачили, на зустрічну не перелаштовуємося, тому що це буде виїзд на зустрічну смугу на перехресті. Ну, ми дещо підтягнулися дійсно до знака, але ж чекаємо своєї черги. Дуже насичене перехрестя, але, нагадаю, складаємо іспит не на час, а на якість. І так, о, там попереду дві навчальні автомобілі, довгомірний транспортний засіб. І ми ще отак за ріношечкою, ні в коєму разі на ліву не перелаштовуємося. Отак от тримаємося. Так. А праворуч з першої смуги, о, вантажівка вирішила. А, що вона вирішила? Там ми не знаємо. А ми отак за вантажівочкою. О, тобто, і отак молодець за навчальною, але пам'ятаємо, що дистанція така, що ми зараз на підйом з вами стоїмо, да? Що він може відкатитися, тому. Да? Звідки ми знаємо, що там на умі у нього, да? Нагадаю, що відкат дозволяється не більше 20 сантиметрів. Ой, що це було? Зелене світло? Та ні, мабуть. Наша черга після зустрічних транспортних засобів. Чекаємо. Ось в очікуванні нашої черги. Зараз зелене світло, повірте. І навчальні автомобілі. Якщо хоча б один встигне проїхати, а два, то просто казка. Ми навряд чи встигнемо, тому що зелений миготливий вже, і ми зупиняємося перед світлофором. Все. От наступне це буде наша черга. І чекаємо. Перехрестя регульоване. Наш маршрут пролягає ліворуч, ми з лівим показчиком повороту стоїмо.